Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо суфле з желе. Як воно вийде, я не знаю. Поїхали! Взагалі це тренд тіктоку. Беруть желе, взбивають його на блендері, з обох боків накривають печеньками і виходить десерт. Тому мені треба желе. Ну що, будемо готувати? Висипаємо наше желе і заливаємо сто грамів окропу. А тепер дуже ретельно це все перемішуємо. Та даємо відпочити нашому желе дві-три хвилини. І починаємо взбивати. Спочатку на маленьких обертах, ну а далі даємо джару. І так взбивати треба п'ятнадцять хвилин. Далі все просто. В судочок викладаємо печиво, далі желе і знову печиво. Накриваємо кришкою і відправляємо в холодильник на годину. Треба було потримати наше суфле з желе дві години в холодильнику, а ми потримали ніч. Давайте дивитися, що вийшло. Боже, як його дістати? Ну що, давайте куштувати? Це дуже смачно. Це такий десерт-обманка. Ти коли його кусаєш, ти очікуєш, що там, ну, буде десерт. А по факту він такий повітряний, що оп і нема. Солоденький, вишневий, повітряний і незрозумілий. Ну я раджу вам таке приготувати, бо це дуже смачно і прикольно. Я побоювався, що воно не буде триматися докупи. Но як бачите, тримається.
М. Це не зефір, це не маршмеллоу, це щось нове. Рецепт з тіктоку, що скажеш? Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!